Штрафи скасують, а розмір виплат безробітним назначатимуть в залежності від страхового стажу. В Україні відбувається реформування сфери зайнятості, адаптування її до нових викликів. Нещодавно вступив в дію закон України щодо реформування служби зайнятості, соціального страхування на випадок безробіття, сприяння продуктивній зайнятості населення, у тому числі молоді, запровадження нових активних програм на ринку праці. Що ж за зміни пропонує цей закон громадянам, які перебувають на обліку у центрі зайнятості? Основні положення нового закону прокоментувала директорка Лозівського міськрайонного центру зайнятості Олена Богимська.
Суттєві зміни у період дії воєнного часу про те, що тривалість допомоги по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів, а для людей, які вже отримали дев'яносто і більше календарних днів, протягом тридцяти календарних днів буде припинятися виплата допомоги по безробіттю. Тобто до двадцять восьмого листопада буде припинена виплата всім тим безробітним, які вже отримали дев'яносто і більше календарних днів. Тобто, якщо виплата була призначена в червні, в липні, вересні і так далі, може ще й в березні, в лютому, і складає більше дев'яноста днів, більше ста, ста вісімдесяти і так далі, виплата буде припинятися, бо дія нового закону передбачає тривалість не більше дев'яноста календарних днів. Для осіб передпенсійного віку не може перевищувати триста шістдесят календарних днів за рік до виходу на пенсію. Призначення допомоги по безробіттю внутрішньо переміщеним особам, які не мають документів про періоди страхового стажу, виплата здійснюється на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру застрахованих осіб та не перевищує сто двадцять календарних днів після дії воєнного стану. Також розширюються обсяги програм сприяння зайнятості та їх адресатів. Що це означає? Розширюються категорії осіб, які мають додаткові гарантії в працевлаштуванні. Раніше це була квотна категорія населення, молодь, випускники шкіл, професійно-технічних закладів, вузів, особи передпенсійного віку, батьки з дітьми до чотирнадцяти років, одинокі батьки з дітьми до шести років. Якщо раніше на підприємстві було квотування, тобто кількість працюючих осіб вісім і більше, потрібно було, щоб роботодавець працевлаштовував п'ять відсотків від працюючих квотне населення.
І були за-, е, запроваджені штрафи. То, е, з набуттям цього закону ці штрафи скасовуються. У рамках скасування механізму квотування працевлаштування вилучається сто дев'яносто шоста стаття Кодексу законів про працю та вна-, вносяться правки до статті чотирнадцять Закону про зайнятість. Відтак скасовуються і штрафи за недотримання квот на підприємствах. Це важливо. Вже з травня місяця ми вийшли з центру зайнятості реєстратори.
Ще одним позитивним нововведенням закону, підкреслила фахівчиня, є те, що сума і тривалість виплати допомоги по безробіттю тепер залежатиме від страхового стажу в роках та суми заробітної плати в останній рік роботи.
Ну, як приклад, е, якщо людина пропрацювала до трьох років, страховий стаж має, то допомога по безробіттю з урахуванням страхового стажу буде призначатися п'ятдесят відсотків. Також залежить тривалість допомоги по безробіттю, вона визначається в днях. Якщо раніше було людина на-, е, звільнена за статтею тридцять шість пункт один, ми призначали на двісті сімдесят календарних днів. Тобто тривалість допомоги по безробіттю в днях визначалася на дев'ять місяців. То на сьогодні це, е, сто вісімдесят календарних днів, всього шість місяців. Якщо людина ніколи не працювала, молодь, з числа молоді до тридцяти п'яти років, е, ми призначали допомогу по безробіттю в мінімальному розмірі, е, сто вісімдесят календарних днів, то на сьогодні вона складає також мінімальний розмір, але сто двадцять календарних днів. І щ-, це стосується вимушено переміщених осіб, якщо вони не мають підтвердження про трудовий страховий стаж, також призначається в мінімальному розмірі на сто двадцять календарних днів. Якщо до набуття чинності цим законом максимальна допомога по безробіттю складала десять тисяч п'ятдесят гривень, то на сьогодні це обмеження у шість з половиною тисяч гривень. І у період воєнного стану допомога по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів. Якщо передпенсійний раніше, е, за два роки до виходу на пенсію людина мала можливість отримати допомогу по безробіттю, е, тривалістю сімсот двадцять календарних днів, тобто за два роки, е, виплачувалась допомога по безробіттю, то на сьогодні за рік до виходу на пенсію триста шістдесят календарних днів. Чим більше людина працює легально і сплачує страхові внески, тим більше і довше буде допомога по безробіттю. Також змінився, е, підхід до визначення підходящої роботи. Що таке підходяща робота? Якщо до набуття, е, чинності нового закону підходяща робота вважалася та, яка, е, відповідає останньому місцю роботи та освіті в деяких випадках, то на сьогодні, е, підходяща робота Це та, яка відповідає освіті, професії, кваліфікації, а також набутому досвіду. Чим більше людина працювала за набутою професією, тим більше це, ця професія вважається підходящою. Ну, як приклад розкажу про те, що якщо людина працювала архітектором п'ять, шість, десять років, а за останній рік, ну, ось така була в неї трудова діяльність як адміністратор торгового залу. І працювала вона два місяці, то підходящою роботою за цим законом вважається професія архітектор.
За новим законом місце роботи безробітним пропонуватиметься з урахуванням його транспортної доступності. Це означає, що відстань має бути не більше шістдесяти кілометрів, а час, витрачений на дорогу, не повинен перевищувати півтори години. Зазнав змін і порядок надання допомоги по безробіттю.
Допомога по безробіттю призначається у період дії воєнного стану на наступний день після набуття статусу безробітного. Тобто сьогодні надається статус безробітного за відсутності підходящої роботи, на завтра призначається допомога по безробіттю. У мирний час допомога по безробіттю призначалась на восьмий день. Під час дії воєнного стану виплата допомоги по безробіттю припиняється, зокрема, з тридцять першого календарного дня від дня перетину зареєстрованим безробітним державного кордону. Тобто особа, яка перетинає кордон, повинна повідомити свого кар'єрного радника про це, що вона перетинає кордон. І з тридцять першого робочого дня від дати останнього відвідування, наразі це телефоном відвідування здійснюється, припиняється і виплата допомоги по безробіттю, і така людина знімається з обліку. Тому і здійснюється прийом безробітних громадян телефоном. Для чого? Для підтвердження цієї особи, цієї людини, для підтвердження статусу безробітного, що вона дійсно перебуває в Україні та готова і здатна приступити до підходящої роботи. До набуття чинності закону про зміну деяких законодавчих актів України, про зайнятість населення, про загальнообов'язкове державне соціальне на випадок безробіття, виплата складала максимально дев'ять тисяч сімсот гривень. Але це виплата враховується, якщо людина підтвердила свій страховий стаж і є дані в єдиному державному реєстрі застрахованих осіб про те, що людина працювала та отримувала заробітну плату.
Керівник Лозівського міськрайонного центру зайнятості, як і його фахівці, готові надати будь-яку роз'яснювальну інформацію. Оскільки центр наразі працює дистанційно, звернутись можна за телефонами.
Звертатися з питань реєстрації, Прийомів, призначення допомоги по безробіттю, підходящої роботи з цих питань можна звертатися за телефонами два двадцять сім дванадцять та два двадцять дев'ять дев'яносто шість. З питань вакансій, розміщення для роботодавців, з питань компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, з питань, знову ж таки, актуальних вакансій, які є на сьогодні, можна звертатися за телефоном два п'ятдесят чотири нуль вісім. З актуальних питань профорієнтації, отримання нової професії за телефоном два шістдесят чотири шістнадцять.
За інформацією Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, з метою спрощення для споживачів механізму закупівлі дров в Україні запрацював державний інтернет-магазин дров для населення «Дрова є». Для придбання дров слід авторизуватися на веб-ресурсі «Дрова є». Для забезпечення паливними дровами вразливих категорій громадян на прифронтових територіях уряд розподілив серед обласних військових адміністрацій п'ятсот шістдесят три мільйона гривень, які підуть на закупівлю та доставку дров для населення Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей.